Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. І сьогодні ми дивитимемося чергову спільну покупку із магазину 123stitch. Ми її замовили зовсім нещодавно і досить таки швидка доставка була з магазину, але по Україні вона йде трішечки по Києву. Йде з запізненням на один день, тому що моє відділення ще невідомо скільки на ремонті буде, і пересилка, ну, безкоштовно йде, але все одно затримується на одну добу. Тож нас тут багатенько, маленькі такі були замовлення невеличкі, в основному невеличкі, і нам відправили, як ви бачите, в такому типовому для 123stitch пакунку. Ми вмістилися в цих 1 кілограм, знову ж таки отримали цю знижку на доставку. Шкода, що долар у нас росте, і ми тепер отримуємо доставку за курсом Національного банку, але він фактично такий же, як і у обміннику. Зараз я відкрию, з якої б сторони її відкрити, з якого боку. Десь отут, мабуть, такий він пухнастий цей пакунок. Коли у нас відновиться авіасполучення, то тоді буде значно вигідніше отримувати, тому що там йде в 5 доларів, щось там таке, 4,99, здається, будь-яка вага в Україну йде. А зараз, на жаль, ми ще маємо користуватися ось доставкою, ну, хоч, ну, на жаль, чи на краще, <laughs> не знаю як, тому що досить таки швидка доставка. До речі, якщо йде пряма доставка в Україну, то вона йде десь місяць або й більше. А ось так йде значно швидше, ну, десь протягом 2 тижнів, не більше. Так, я вам поклала такий веселенький фон, щоб вам вже було веселіше дивитися, вже скоро літо, дуже швидко йде час. Так, будемо дивитися, що там нам прийшло, бо дуже багато дрібненького. Так, прямо отак, щось у мене вже і втекло. Так, нові люди у нас замовляли. У мене невеличке замовлення таке. Так, все шелестить. Ну, вже яке. Ну, що випало, та й показуватиму, блищить. Так, це Dimensions, це щось новеньке, мабуть, я ще такого не бачила. Це набір, мабуть, що дуже яскравий, як ви бачите, яскраві ниточки. Dimensions на перфорованому папері. О, а можливо, це пластик? Ні, скоріше за все, перфорований папір. Щось новорічне. Ось нова людина зі мною замовляє. І ось такі цікаві набір із новорічних іграшок. Бачите, у нас так, де мої ножички, чашечка, Така лієчка і будиночок. Ну, щось таке цікавеньке. Вперше бачу таких, три орнаменти входять. Ну, ось таке перше замовлення. Так, що у нас далі? Далі у нас якісь величенькі замовлення йдуть. Так, знову ж таки, як ви розумієте, у нас багато новорічного. Ось такий чобіток. Вже, здається, вдруге я його замовляю. Це такий чобіток, я сама, це мій перший чобіток такий, який я зробила в своєму житті. І це щось мені нагадує, що він трохи трішечки такий, і, скоріш за все, це перевипуск, мабуть, із... Тому що зовсім не схожий. Скоріш за все, це перевипуск китайський, хоча не зрозуміло. Так? Ну, тут все таке ж, як є, все запаяне. І так, знову ж таки, десь згубила ножички. Я не бачу. Як правило, коли китайський перевипуск, то ось тут пишеться, що це зроблено в Китаї. А тут невідомо. Зараз подивимося. Це 2015 року випуск. Таке написано, що в США. Тобто це, можливо, десь 1, 2, 3 знайшов якісь запаси і викупив їх. Чобіток дуже гарненький, трішечки він, ну, із не найпростіших, скажімо, тому що тут, ось тут вишивання гладдю, оці вушка, вони всі окремо вишиваються. Оце вушка кожне пришивається, бантик оцей складається, носик складається. Тобто він трішечки громісткий, оцей перший раз я шарфик пробувала робити і тут, тобто, але це дуже гарна розробка. Якби не ця Марія Станзіані, яку я дуже люблю, але чомусь тут не написано, хто автор. Тож, не написано, ні, не написано. Тому дуже гарний результат у цього чобітка. Тож я... І, до речі, ми отримали за дуже гарною ціною цей набір. Мені здається, що якби не дешевше, як у Mary Stockings. Ось так, і ще один набір також. У мене такого немає, я думала про нього, але поки що не все купуєш, не купиш. Це один із наборів. Так, що ж таке? Так, ось, із пуансетією. Ось такий Санта з пуансетією. Не знаю, чи це також 2008 рік, чи він не блискучий. Ні, він не, я думаю, що є такий схожий дуже з підсвіткою, але це не з підсвіткою. Дивіться, який він гарненький. Ось, ну, і також невідомо, чи це не китайський зроблений. Ні, таки написано США.
Ось, але складові, там, бачите, голки з Індії, там нитки з Франції, ну, як завжди, ось 45 см по діагоналі, дуже гарненький. Я на нього дивилася довго, гарненький, дуже Санта, але в мене вже їх так багато. Тож також це, мабуть, із запасів, і що характерно, ось зараз хочу вам розповісти, 123stitch зробив у себе, відкрив YouTube канал. Там дуже малесенькі ролики, там від 2 до 8 хвилин, здається. Мені було просто дуже цікаво, я підписалася, як вони розповідають. Там так дивно, знаєте, коли показують магазин, там показують, ну, коли наші, наприклад, магазини показують, вони показують щось таке велике, якийсь асортимент, все. А тут так сидить таке, не знаю хто, продавець, така жіночка собі сидить за столиком і вишиває щось. І показує, що вона вишиває, і показує ті аксесуари, які в них є в магазині, для того, щоб їх ними вишивати. Так ось у мене майже все є те, що вона показує, якраз я і купувала на 1, 2, 3 Stitch. Ну, такий досить таки незвичний формат, ну, можливо, вони якось розвинуться, і в них просто оцей столик, і там якась поличка позад цього продавця, ну, для магазину. Мені було так цікаво, як виглядає цей магазин, знаєте, величезний же магазин, а там нічого, просто ось такий малесенький столик, і сидить людина і щось там вишиває. Мені здається, що вони в перших відео навіть показували вишивку ось саме нитками, здається, цього ручного окрасу. Ну, і якісь там аксесуари, як вони користуються, але потім вона сидить там, щось розмовляє. До речі, не знаю, чи у мене є можливість зараз показати, там для тих, хто не розуміє ось мови, так? Якщо не відключені саме субтитри ось блогером, то майже з будь-якої мови ви просто вибираєте, натискуєте на субтитри, і там буде вказано, так, якщо я зможу, зараз таки покажу. Показуватиму вам на своєму каналі, ось так, на своєму відео. Ось дивіться, наприклад, є моє відео, і ось у мене написано, що створені автоматично, я вибрала мову українську. Тобто, коли ми натискаємо, не знаю, чи вам видно, ось дивіться, субтитри українська створено автоматично. Але якщо ми тут натиснемо, тут можна вибрати автоматичні субтитри англійська, але якщо там у нас буде англійська мова, то воно перекладе українську. Тобто ви потім на цьому моменті можете вибрати саме мову, яка вам цікава, тому що ось дехто там каже, ось не такою мовою там хто розмовляє, тобто Ну, принаймні, з англійської на українську точно перекладає. Я пробувала, можливо, там є вибір мови і іншої. Тому, якщо хтось не розуміє, як розмовляє блогер, абсолютно не проблема. Вибираєте собі ось мову субтитрів. І, ну, єдине, що я не знаю, чи вимикають інші блогери ці субтитри, у мене вони ввімкнуті. Ну, там це спеціально повинно в налаштуваннях зайти. Хто з блогерів, можливо, не знає. Я не пам'ятаю, як автоматично, чи йде автоматичне створення, чи автоматично вони вимкнуті. Тож, дівчата, хто із вас блогер і, можливо, не знає цю функцію, а хто глядач, то також, можливо, не знає цю функцію. Тобто, фактично, ось я взяла, ну я ж сижу, вони там щось розмовляють англійською мовою, я ні бим-бум. І от я вмикаю, можливо, там є якийсь деякий там переклад, там не зовсім такий, ну, літературно, такий дуже явно. Ну, іноді буває, якщо блогер розмовляє не дуже чітко, то може і написати, ну, мабуть, такий голос не завжди розрізняє. Але дуже цікаво, от я відкрила просто для себе такий момент, я натиснула, ага, воно раз і мені перекладає. Тобто я тепер можу дивитися і англійський варіант, мені ж було цікаво, що там розмовляють, що ж дивитися, якщо нічого не розумієш. Тому такий вам маленький лайфхак. Так, далі, що у нас ще? Далі у нас є, так, дівчата замовили ось такий гномик. Це серія гномів, як ви розумієте, ось таких вони такі бежеві якісь там чи кремового кольору. І ось вони, Джимшор, так? І ось тут їх є багатенько, але як з'ясувалося, що ось не всі є в Україні чомусь. Тобто я не знаю, чому магазини не завозять, яка є причина. І ось я не пам'ятаю, чи є з зайчиком, я вже купувала, тепер є ось такою совою. І, як сказала мені людина, яка це замовляла, що ось цього немає в Україні. Тож, ось можете, ну, от, можливо, я не знаю, можливо, в якомусь магазині є, але ми не знайшли. Тобто, оце мені замовили. І ще один Мілхіл, це ось такий цікавий, можливо, це щось із нового, такі коні. Це все не моє, так? Якісь ісландські, чи це якісь, я не знаю, чи це Ісландія, чи це коні ісландські. Тут дивіться, яка серія. Серія тут така, так, який рік, до речі? Рік 24, тобто це взагалі дуже нові-нові. Ось від слова зовсім багато, дивіться, дуже багато у нас цього бісеру, аж, мабуть, 3 пакуночка бісеру і дуже яскраві нитки. Тож в серію входить ось нарцис, мені здається, великий, але я не впевнена, що це нарцис, тому що не знаю, що таке оце написано.
Далі біцикл, це що? Біцикл, велосипед чи що? Так, ось намальований велосипед. Потім кавунчики з ананасами, щось літні фрукти. Потім щось голубе, блакитний цей велосипед. І щось весняне. А що? Невідомо. Так, не хоче концентруватися тут. Що там? А мені навіть так і не видно близько. Ну, щось весняне. Так, ось таке замовлення є. Бачите, як дівчата вишукують. Тобто це 24-го року, а це 23-го. Тобто це із новинок Мілхіли. Так, далі, далі, далі. Далі у нас пішла так, цілий пакунок. У нас знову ж таки замовили тканину. І багато не так, тканина. Тканина вам показує, трішечки прибріхує. Це, до речі, я не знаю, таке враження, що її намочили і погано попрасували. Це ось такий Белфаст 12 на 17 дюймів, 32 каунт, як я розумію. Вона така, от, чесно кажучи, коли я замовляла її на екрані, вона була ось такого бірюзового кольору, ну, світліша, і якась гарненька. Це якась така не дуже, ну, не знаю, можливо, її треба попрасувати. Але вона набагато блідіша, ніж на картинці. Тобто я не знаю. Чесно кажучи, мені не дуже подобається ось тут такий, якби, ну, розводи є, але вона дуже бліденько розфарбована. Краще замовляйте в Єлени Тимків. Там дешевше і якісніше. Ну, як на мене. І ось таке, це зовсім прибріхує колір. Це такий колір якийсь трішечки гірчичний мав би бути, а показую вам зовсім інший. Це також якийсь такий, ну, щось мені не дуже подобається така якість. Це що у нас? А, що до цього ВДВ? Ось як було. Це також нова людина, яка зі мною замовляє, і вона мене дуже попросила замовити ось цю тканину ВДВ. І каже, замовте, я кажу, ну як збереться компанія, я не можу так замовити. Я, до речі, написала в магазин, хотіла забронювати. Магазин каже, на жаль, ми не бронюємо тканину цю, і ну, якщо як замовити, тоді вона і вони мені її пришлють. Я не знаю, як тут вона якось розшифровується, оця ВДВ тканина, але мені так, у мене немає повної назви. Ну, я розумію, що хто хоче, але кажуть, що ось Рукодільниця, яка мені замовляла, вона каже, я її дуже хочу, її дуже швидко розбирають. Ну, я кажу, ну я спробую, але магазин мені відповів, ну, магазин дуже такий контактний, він одразу пише, що, ну, відповідає дуже швидко, ну, з різницею в часі. Якщо я там, наприклад, у них робочий час зараз, ну, у нас же ж таки там 8 годин чи 9 годин різниці, тож у нас ніч, у них день, так? І кажуть, ну, на жаль, ми не бронюємо. Ну, не бронюєте, то й не бронюєте, а ми якраз чекаємо. Ось, я кажу, давайте ви забронюєте, а дівчата там якраз мали мені, ну, надіслати замовлення, ну, десь вихідні дні, чи я не мала часу, щось там таке було замовити. Я кажу, дівчатка, я замовлю на вихідні дні, ну, а вже так буде, не буде, тканина це таке. І щоб ви розуміли, я таки взяла цю останню. Тобто, коли я натиснула в кошик, то мені написало, що ця тканина, ну, вже тимчасово немає, як вони кажуть, це досить таки великий відріз, навіть я би сказала, величезний відріз. Колір не показує, але я не знаю, в чому тут секрет цій тканині, що ось так дуже просила людина мені її замовити. Ну, не знаю, ну, рівномірна вона. Ну, єдине, що так, давайте щось біле прикладемо, але я не впевнена, що колір передасть. Колір значно кращий, ніж на екрані, як на мене. Саме цей, той мені не дуже подобається. А ну, зараз ми спробуємо щось таке. Так, трішечки краще. Ось, як ви бачите, ось приблизно ось такого кольору, і вона таки дуже рівномірна. Так, мені ось якби ця тканина мені таки подобається, і людині таки пощастило, що ми її захопили. Ось, ну, кому цікаво, дивіться, як називається, 36-й каунт, 17 на 26 дюймів, тобто тут 52 і ще 13, 65 сантиметрів, так, от довжина, ну, майже як нас, там 50 на 70, то тут десь таке приблизно, ось, і ось такий, так вона називається. Не знаю секрета цієї тканини, можливо, хто знає, пишіть, чому так хотілося її. Так, і далі у нас йде, це знову ж таки не моє, купа кульочків. Так, оце у нас в мене є замовниця, яка замовляє фактично кожен раз зі мною. І ось вона назамовляла купу таких ниточок. Ось. Зараз я вам показуватиму. Ось такі Classic Color Works. Я не знаю, що тут такого в тканин, ну, нитки не дешеві. Тобто, мабуть, ручний окрас, тут є перехід. Як ви бачите, зелений у градієнт такий, зелений в оливковий, щось таке. Так, ось такий колор. Далі Так, вони якісь всі різні. Ці тканини, дивіться, ось таку я не бачила. Може комусь цікаво. Флорімел, шовк Глоріана. Шовкова, ось так показуватиму, бо, можливо, треба комусь. Ось така ванільна тканина, це щось схоже взагалі на, ну, написано по-французьки, он зверху, але так, бачите, хенд, щось ручний, мабуть, окрас. Я думаю, що це Вашингтон, але я не впевнена, що це Вашингтон. І ось такий колір, такий він, от дійсно, він як ванільки, дуже, дуже гарний колір. Він трішечки вам прибріхує на світло-жовтий, а він більше в бежевий колір. Ось такий. Так. Далі ще ось таке. Так, чогось має бути два, але ще не знайшла. Так, знову ж таки, ось шовк. Чорний, якийсь він навіть блискучий, ось так він називається. Античний чорний. Ось. Так, далі ось таких має бути дві. Так, дві, також Глоріана, ось ручного окрасу, але це якийсь інший уже, мені здається, варіант. Чи такий же, такий, ні, це щось інше. Там 5 ярдів, а тут 6 ярдів, 12 ниток. Ну, італійське золото. От я не знаю, чим вони відрізняються, але щоб ви розуміли, бачите, тут вони різного розміру і ось так, цей накручений, це взагалі на синій схожий, а не на чорний. А це такий золотистий і тут більше, ну, чогось там більше. Ну, тобто, хто розбирається, можливо, вам цікава інформація, таких у нас два кольори. Також дуже гарненький, він такий якийсь жовто-оливковий цей колір, ну не показує вам так. І ось ще такі ниточки, я такі теж не бачила. Знаєте, як цікаво дивитися, то хто що замовляє. Так, це у нас якийсь також шовк. Вільямсбург білий. Ось такий. Я не знаю, що це, але 100% китайський шовк, як я розумію, 5 метрів тут. Колір також не блакитний, а такий сіро. Такий він сіро-блакитний. Так, і ще такий колір також, ось, не знаю, я номера показувати, можливо, вам комусь потрібно. Ось такий ягідний червоний колір. Ось він такий також, знову ж таки, він вам показує якимось цегляним, а ось тут він такий, ну такий, як дійсно, він такий, як цегляний, тільки як яскравий. Ну, на червоний він теж не схожий. Ось, і ось ще якийсь, я не знаю, що це значить, 985-й, ось такий колір, ну, не знаю, це, мабуть, до чогось якогось семплера або щось, тому що нитки дуже такі, шовк, ну, це, мабуть, спеціально до чогось замовлено. Так, і це все ще не моє, так.
Далі, що у нас далі є? А далі вже, мабуть, моє, а може ще ні. Зараз ми подивимося, тому що щось і моє ж теж має бути. Так, відкриваємо. Так. А цей пакунок, вони прям ніби як знали, що це мій пакуночок. Так. Я там вибирала, хотіла багато чого, але потім заглянула у аксесуари, і там ось така цікава штука була. І я таки забрала її також останню. Знаєте, от мені щастить на оцей останній екземпляр. І я вирішила його придбати. Дивіться, це називається стікери для кави. Ну, я знаю, можливо, їх можна як ложечки ці використовувати, кавові стікери. І ось вони, бачите, з ниточкою, із швейною машинкою, із ножичками і ось із ще з чимось таке щось швейне, а що голочка з ниткою. Ну, не знаю, як я їх використовуватиму, взяла, тому що мені було цікаво. І так, хтось мені вже телефонує, перетелефоную, вже вам дознімаю, бо небагато. Тобто такі стікери цікаві, ось, ну, незвичні. І як я зрозуміла, що в них дуже часто такі, я пам'ятаєте, хто пам'ятає, що я купувала колись такі наперстки великі, там чашечки всякі на подарунки, то я не знаю, можливо, вони з цими фірмами вже не співпрацюють, або це вже залишки, що більше не випускають таких цікавинок. Тож, ось якраз я викупила, і ось в мене таке є дефіцит. І ще я що придбала, хто не пам'ятає, у мене є такі ножички. Але це ніяк не зв'язано з цими ножичками, а знову ж таки, я залізла туди в аксесуари. І так, це, до речі, це прецизійні ці ножиці, які дуже гострі. І вони, мені здається, що я не в 1, 2, 3 купувала, а в іншому місці, а може і тут, не пам'ятаю, з таким, це шкіряний тут ковпачок, такі ножиці дуже гострі, і вони такі веселенькі, дуже мені подобається. Так ось, до цих ножичок я вирішила придбати аксесуар. Ось такий аксесуар, це рулетка. Бачите, навіть схожа. Можливо, навіть це і один оцей Аларі, чи Еларі, не знаю, може Ейларі читається. Ось такий цікава така рулетка, ну, якби ми сантиметр його називаємо, я так думаю. І тут 150 сантиметрів або 60 дюймів. Вона автоматично закривається. Для чого придбала? От тут на кнопочку натискати, і вона закриватиметься. Що тут написано, не знаю що. Ось, тому Чим мені цікаво, ви знаєте, у нас все завжди, ну, якщо ми купуємо щось з іноземних магазинів закордонних, ну, а, як правило, багато чого, то там же завжди йдеться нумерація в дюймах. Я не знаю, чи тут є нумерація в сантиметрах і в дюймах з двох сторін. Мені так хотілося б, щоб вона була двостороння, з однієї сторони сантиметр, а з другої дюйм. Але мені завжди цікаво <laughs> поміряти оцих дюймах, скільки це в дюймах. Тож і таку рулеточку я взяла, була вона у трьох видах, то я вирішила їх всі три взяти. Ось, можливо, я їх комусь щось буде на подарунок. Ось такі ще були варіанти. Не знаю, чи вони ще є, мені здається, що вони ще були. Ось така, не знаю, що за квіточка, така синенька, така якась на коноплі схожа, не зрозуміло на що. І ось такі ромашки. Тож все, ніби розібрала весь пакетик, більше нічого немає. Тож зараз дівчаткам розпишу, щоб ми отримали такі саме таке замовлення. Сподіваюся, що ви щось також нове побачили тут серед цього, що вам цікаво. Ну, принаймні, ниток багато не бачила, аксесуарів також таких не бачила. Мілхіл також прийшов новий і цікава дуже тканина. Дійсно, таки тканина дуже рівненька. Не знаю чому, тому що кажуть, що оскільки швидко розбирають, мабуть, вона таки, в ній є якийсь сенс. Ну, дуже, дуже гарна якість. Тож, якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на мій канал, будуть багато ще покупок і спільних, і окремих. А я вам бажаю мирного неба і всього найкращого.